Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву і корисну тему, як подолати страх сцени. О Боже, як страшно! <laughs> Ну, почнемо з чого. Я була на педагогічній нараді в музичній школі, і зараз такий спойлер. Музиканти, ми ж знаємо, що вони все життя виступають на сцені, це досить публічні люди. І вони всі дуже бояться цієї сцени. Тобто, що можна казати за людину, яка взагалі не підготовлена, тут мова про це не йде. Бо страх – це ж, в принципі, природна реакція організму. Тобто це такий адреналіновий викид перед якоюсь такою трішки небезпечною подією. Чим нам та сцена небезпечна? Як казала одна з виступаючих на цій нараді, що коли ми боїмося, нам здається, що за нами женеться якийсь саблезубий тигр, це наші рефлекси десь з дуже далеких, <laughs> далеких часів наших предків. От ми починаємо боятися, в нас чаще стає частіше дихання, от ми починаємо хвилюватися, і все, і нас розносить, і адреналін максимально робить свою справу. Давайте зараз подумаємо, чого ми боїмося на тій сцені. Ну от ми вийшли, і на нас всі подивилися. Так, це дуже логічно, що ми виходимо для того, щоб на нас подивилися, щоб нас побачили і ми щось сказали чи показали. Це дуже логічно, для цього ми туди йдемо. Ми боїмось або що нас побачать, нами захопляться, а всім сподобається. Ну, це неправда, бо мені здається, що ми саме цього і чекаємо. Наступний момент. Ми вийшли і всім не сподобалось. Ну, неприємно. Окей, тут ми просто будемо працювати над собою технічно, і тоді всім сподобається. Вирішили питання. І третій фактор. Ми вийшли і взагалі ніякої реакції. Оце, мабуть, найстрашніше, що ми вийшли і нас не побачили. Ну, ми зробимо те, що і в попередньому пункті, попрацюємо над собою, підберемо цікавіший репертуар, спробуємо якось краще проявитися, і тоді нас таки побачать, і знайдуться ті, хто сподобається, і буде якби протилежний табір. Тобто люди, яким ми не сподобаємося. Це нормально, завжди в кожної людини, в кожного навіть товару є свій глядач. От. Тільки його аутентичний. От. І вам потрібна своя аудиторія, їй ви будете подобатися. І ви поки що запускаєте свій алгоритм пошуку, щоб знайти саме своїх людей. Повертаючись до цього страху сцени, коли там серце колотиться, дихати важко, цікаві спостереження. Наприклад, на шоу талантів хлопці можуть відтискатись, присідати, робити якісь фізичні вправи, щоб скинути цю напругу.
Що ще можна робити? Спробуйте напої. Коли ми п'ємо, ми їмо, ми ніби вже в безпеці, наш організм розслабляється. Особливо рекомендую, звісно, гарячі напої. Почула недавно таку цікаву пораду спробувати гаряче какао. Я думаю, що кава, звісно, нас трошки збадьорить, але якщо я вип'ю гаряче какао перед чимось таким трішки екстремальним, перед якимось виступом, я взагалі реально розслаблюся, бо какао – це про затишок, комфорт, і тут спрацюють стереотипи. Ну, я думаю, це дуже круто. Потім, перед виходом на сцену, перед тим, як включити камеру, варто подумати не про те, хто там нас дивиться, бо нас завжди буде дивитися наша цільова аудиторія. Не цільовій ми не сподобаємося, вона відсіється. Все, не страшно. Змістити фокус от на що? На нашу внутрішню мотивацію. Трошки проясню, мотивація є зовнішня, тобто це підтримка мами, тата, друзів, коханого, це підтримка ваших наставників, ваших найкращих подруг. Тобто зовнішня оцінка людей. Якщо ви ще навчаєтесь, звісно, це оцінки по навчанню. Ну, така вона, зовнішня мотивація, вона приходить від інших людей завжди. А є внутрішня мотивація, тобто, ну, по-перше, це якась ваша сакральна любов до мистецтва, чи то до музики, якщо ви співаєте, чи то до театру, чи, можливо, навіть на художніх виставках потрібно встати, виступити, щось розказати, просто розказати в університеті якусь свою тематику. Потрібно це любити. І, наприклад, записувати відео, треба бути трошки закоханим в магію кіно. Що далі? Вам потрібно згадати, що ви любите цей процес, цей предмет, цей вид мистецтва, з яким ви хочете контактувати. Ну, зосередимося, наприклад, це музика. Тобто ви просто любите співати, насолоджуєтесь процесом, результатом, ви кайфуєте від цього, вас це наповнює. От про це і думайте перед виходом на сцену, як ви любите співати. І потім, знаєте, має бути якась смілива мрія, така крута мрія, що ваш, наприклад, спів, він покращить чиєсь життя, ви для когось заспіваєте, чиєсь серце розчулиться, і ви зробите людям краще, бачите в цьому місію. Це вже дуже допомагає. Це вже дуже допомагає зняти стрес і зняти сумніви. Ми проговорили про зовнішню, внутрішню мотивацію, так? Фокус завжди на внутрішній мотивації. І, знаєте, я завжди собі повторюю, що станеться, якщо я нікуди не вийду і ніяку кнопку запису не натисну? Нічого. А якщо я вийду, можливо, що та омріяна казка може стати реальністю.
Нехай у вас все вдається. І, звісно ж, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, як ви боретесь зі страхом сцени, що ви робите для цього і що вам допомагає.